Переселенці. У рваних дирах і кривавих ранах повстає вано, життя на чемоданах. Шляхи дороги, ноги збиті, ні поля, ні щастя, валізи побиті. Як химери у лісі, з міста у місто, як порване випадком старе намисто, налякана кішка, зашугана пташка, ти місто зміни, та не донбаські замашки. Крізь тишу ранкову не вибухне порох, здригнеться істота, почувши той шорох. Оперна. Роздається увертюра опери «Кармен» Бізе. З голосної ноти музика стихає і перетворюється на потяг, що майже не видко зі станції. З'являється тучна жінка, трохи вище середнього. Жінка охайно одягнута у класичні форми, комір сукні прикрашає мереживо. На голові в неї охайна тучна гулька здалеку нагадує маленький капелюшок.
Що таке Донбас, я дуже добре знаю. Мої батьки приїхали в Донецьк, бо тоді таким, як вони, тільки туди і можна було. Приживались довго й боляче, казав тато. Я вивчилась, закінчила школу, вступила до Одеської консерваторії. Після Одеси було важко повертатись в Донецьк. На цей час батька вже не стало, ми з мамою залишились вдвох. Після Одеси пішла в Донецьку філармонію, потім в оперу, гроші за концерти. За ці концерти було соромно забирати. Саме у філармонії я познайомилась зі своїм тенором, ми почали жити разом, та недовго ми жили. У всіх тенорів дурний характер. От і в моєї Анечки тепер теж тенор. Одного разу я просто сказала: знаєш, ми більше не будемо жити разом. Я взяла Аню і з'їхали до мами. Донецьк дуже важке місто. У кожній черзі, у кожному магазині тебе шпунтують. Це хамство, ця грубість. З дві тисячі п'ятого року я в Києві, тепер працюю в музеї. Київ теж неспокійне місто та по-інакшому. Київ дуже м'який у своїх обіймах. З того часу, як приїхала, у Донецьку була лише три рази.
Актор. Хлопець віком до двадцяти, коротке русяве волосся, гострий на язик, вільна сорочка у трояндах, вузькі джинси, високі бігові кросівки.
Ну, народився у Слов'янську, ну жив там з батьками, закінчив школу, вступив у Луганське театральне училище. Слов'янськ дуже маленьке місто, дуже повільне, народ там дикий, але ужитися з ними можна. Ну, Луганськ більший, але люди, ну, такі самі, ну, тільки трошки гостріші. Взагалі Луганськ він такий, ну, з гостринкою. А після того, як закінчив, думав до Києва, але Київ мене не прийняв. Всі мої, з ким навчався, так і залишилися в наших областях. Я поїхав до Москви. Поїхав, а ніде не беруть після училища.
Довелося вступати знов. Вчитися і працювати, шукати друзів і в них ночувати. Ні, ну це не ГІТІС, але ну, теж театральне. Ну потім вже у театр там на постійне. Мене в той час вигнали з квартири, і я місяць жив на горищі театру. А те, що кожного веч... За те, що кожного вечора носив сторожу паштет і варенку. Ну іноді водочку. Ну а зараз Москва. Ну у Києві дуже рідко, в нас там ще рідше. Ну, ну не в Києві ж зараз, ну. У Москві всі гроші з колишнього Союзу.
Шонін. Хлопець років двадцяти. З Донецька потрібно тікати. Це дуже важке місто. Дуже важке. О, я народився там і майже все життя прожив. І все життя з відчуттям товстої жирної плівки на своїй спині, яка так і хоче тебе поглинути, задушити. Я дуже давно планував тікати з Донецька, та все співпало, зм'ялось в один ком. Та я не вважаю себе переселенцем. Ну, звісно, в мене є фінансові труднощі, і роботу стало важче знайти. Та я не переселенець. Я мріяв покинути Донецьк ще з п'ятнадцяти-шістнадцяти. Спочатку я хотів у тринадцятому році поїхати до Києва, вступати до університету і забути про Донецьк, ну, як всі наші, коли перебираються до столі... до столиці або кращого місця. Та захворіла мама і вирізала жовчний міхур. На рік я сказав Києву університету зачекати. За цей рік у нас все сталося. І Майдан, і антимайдан, і танки, казаки, чеченці, трупи, бомби, все. Співпало. Ах, я поїхав з Донецька і готувався до вступу. О, я дуже боявся, що я не вступлю, бо я думав, як я буду проходити біля цієї будівлі, розуміти, що я не там. Боже, <laughs> мені від цієї думки ставало дуже страшно. Ну, може, це й допомогло. Хоча, я думаю, найстрашніше те, що у Донецьку я ніколи не відчував себе комфортно. Коли у тринадцятому році, після Дня відкритих дверей, я вперше сам йшов по Ярвалу, я вперше відчув себе затишно. Взагалі в мене дуже дивні відносини з Києвом. Я протягом двох років тікав до нього, як тікають до чоловіка або до батька. Я приїздив на два-три тижні, на тиждень, на два-три дні, як виходило. Вся моя істота відчувала себе хворою. Я збирав вночі валізи і їхав до Києва. Зранку на пероні я відчував себе повністю здоровим. Але мені навіть трохи пощастило. Я вивіз бібліотеку і вивіз капелюшки. У мене майже до кожного капелюшка була своя шляпна коробка. Тільки вивозити довелося коробці з-під водки. Вона менша і не виділяється. Італійки.
З'являються дві жінки. Вони одягнуті у вузькі світлих кольорів джинси, жовті або тілесні, які активно підкреслюють їх стегна. В них легкі, трохи вільні кофти, які не сковують їх активної жестикуляції. На голові в них високі, жіночі товсті конські хвости. Дуже довгі, майже до лопаток, а то й нижче. На шиї кожної золота підвіска, декілька кілець. Тільки золото. Тільки золото, жодної біжутерії або срібла. Тільки золото.
З України я поїхала у дві тисячі першому році. Мову вже вчила дуже швидко.
Або вчиш, або отримуєш.
Італія. Італія дуже гарна країна.
Дуже багата країна.
Та й дуже дорога.
Я поїхала раніше, у дев'яносто п'ятому. Я з Луганська, моя подруга з Шахтарська. З чоловіком я розлучилася ще у дев'яностому. Залишились дві дорослі дочки. Луганськ. дев'яносто п'ятий рік. Ні грошей, ні шиша. З наших тоді неохоче їхали. Мені про таку можливість розповіла подруга з Тернополя. Її сестра так поїхала і повернулася через півроку. Було страшно. Чужа країна. Все чуже, мови не знаю, я навіть її не вчила. Тільки англійською трохи. Перший рік був дуже важкий.
Ой, так.
Виживала на харчах, а ще дітям потрібно висилати. Мені було сорок п'ять, а бабки сімдесят манікюр роблять. Мені їсти нема чого, а в них манікюр. Я таки досі манікюр не роблю. Кутикулу прибираю, рівняю, а без, але без лаку.
Ой, перший рік це жах. Потім легше. Я своїх за рік всіх обула, оділа, за свої гроші всіх вивчила. Тут речі копієчні. Я в секондах набрала краще, ніж тут в магазинах.
Я почала вже під Луганськом собі дім будувати. Зяті почали допомагати. Та так як вони працюють, я потім бригаду наняла. Все життя на моїй шиї. І чоловіків собі таких взяли, що нічого не можуть. Тепер не дому нічого, хоч живі залишились.
А тепер що?
Що, що? Знову їхати? Кому ми тут потрібні? Ми ж пенсіонерки.
Рекламщик. Чоловік не більше двадцяти семи років. Статний, підкачаний, гарно бритий. Одягнений спортивно в чорний кольор.
Я не тільки рекламою займаюсь, я ще й фотограф. Народився я в Макіївці, все дитинство там, а потім я поїхав вступати до Києва. Так у Києві і залишився. У Києві комфортно, мене це влаштовує. Батьки поїхали до Вірменії, в них там родичі ще за Союзу залишились. Все одно краще, ніж у Росії. Вони поїхали це років п'ять назад. Я не можу сказати, що ми багато жили, скоріше перебивались з хліба на воду. Тоді всі так жили.
В школі всі відносились до української мови як до чогось зайвого. Всі люди безцільні, похмурі. Батько розповідав, що коли вони вперше приїхали до Донецьку, перше враження – Боже, які злі люди. Люди дійсно були злі. У школі, я пам'ятаю, кожної зими з'являвся якийсь маньяк і пропадали діти з сусідніх шкіл, когось знаходили у лісі. Хоча, може, це просто дев'яності? Я часто був у Донецьку, коли жив у Макіївці. Донецьк був більшим, він поступово поглинав Макіївку. Всі наші хотіли до Донецьку, я теж. Але з часом і Донецьк ставав все менше і менше. Я вже більше вісьмох років живу у Києві. Багато бачив наших зі Сходу, та ніхто не пишається, що він звідти. Всі вони не згадують і не говорять про це. Всі намагаються зро... Всі намагаються забути про те, звідки вони.
Друга дія. Я драю ванну, не свою, чужу. Я буду митися, хоч пахне кислотою. Я драю ванну, я в ній потону. Бувай, звитяга, річка пересохла. Бувайте олені, що у садах тремтять, бувайте птиці, що мріють у морозах. Я буду бити, бити, як кришталь, на цвинтарі закам'янілі рози. Бо і Свєта.
Луганськ – це маленьке місто. Історичний центр всього лише дві вулиці. Весь цей час в нас була ізоляція, ізоляція від світу, від цивілізації. Більшість людей зі Сходу не виїзні, вони нічого не бачили, окрім свого району. Луганськ дуже сонне місто. Ми з друзями вирішили самі себе розважати. У місті, по суті, дві вулиці і завод. Ми почали організовувати концерти і арт-проекти. Свого сина я віддав в українську школу, і це була проблема знайти у Луганську український клас. От що мене бісить, так це те, що починають гнати на наших зі Сходу. Я можу гнати на своїх, але інші, інші навіть ні разу не були в нас. Ми з друзями з Луганського Майдану. Це ж неправда, що в нас ніхто не виходив. Кожен день хтось був. До речі, у мене було питання. Чому з Києва до нас ніхто не приїжджав? Чому після Майдану ніхто не приїхав до нас? Приїздили з Києва тільки одиниці. Був професор з Київського національного, підтримував нас. Потім вже почали привозити казаків на антимайдани. Не знаю, як у Донецьку, а в нас місцевих було достатньо на всіх цих зборах.
До речі, це Свєта.
Привіт.
Свєта моя дружина. Я не збирався їхати, ми спокійно жили. Останні два роки в нас були дуже активні. Ми організовували концерти і фестивалі, робили арт-поле на садибі дев'ятнадцятого століття, зробили арт-проект у краєзнавчому музеї. Та я журналіст. Ми з напарником робили стрім з президентських виборів, бо була інформація про те, що їх хочуть зірвати. Після ми проїжджали блокпост у місті Щастя, знайшли флешку, приклад в затилок, підвал.
Ми з друзями відразу почали усюди писати, дзвонити на телебачення, що там українські активісти, журналісти, щоб їх хоча б не вбили. Хоча вбили їх по-страшному.
Прем'єр Л Н Р, так званий, заявляв, що це провокатори, що ми знімали блокпости. У підвалі я пробув два дні, потім лікарня. Хоча лікарні і лікарі – це окрема історія. Лікарі всіх здавали, хоча б якщо прибували активісти, то все робили без анестезії. З лікарні і міста мене врятували друзі. Це така історія. Друзі мене вивезли вночі на мусоровозі.
Вчителька. Скромно одягнута дівчина, дуже помірно, спокійно розмовляє. На ній чорний одяг, а під чорним кардиганом ховається ніжно-рожева маєчка. Багато посміхається.
Все життя я прожила у Торезі, навчалась у Слов'янську. Займалась громадською діяльністю і досі займаюсь. У нас була молодіжна організація «Нові люди». Я викладачка української та російської мови. У Слов'янську закінчила педагогічний вуз. Працювала я у десятій і у шістнадцятій школі. Якщо в десятій школі всі були за Україну, а от шістнадцятій навпаки. Більшість були змушені поїхати або мовчати. Коли бойовики захопили університет, колеги з шістнадцятої школи відкрито сказали, що вони мене здадуть. Тобто звучало це так: ти же у нас українка, вот ми тебя первую сдадим. Більшість мовчала, бо погрожували. Мені особисто дзвонили, попереджали. Ми знаємо про ваші взгляды, это чревато. До речі, на, вер... на референдумі людей було дуже мало. Їх майже не було. А ще в нас бабусі розігнали блокпост Д Н Р. І це Торез. Вони вийшли і сказали, що тут такого не потрібно. І хай їдуть, звідки приїхали. І вони поїхали. Бабусі погнали Д Н Р.
А загалом мої батьки у Росії. Я спочатку поїхала до мами, жила у неї в квартирі, та довго я жити там не змогла. В них промиті мізки, настільки діє пропаганда, і через це мамі довелося змін-, змін-, змінити квартиру через мої погляди. Мама давно покинула Україну, але її погляди. Я не змогла після цього жити з нею. З шостого січня я приєдналась до КримСОС, потім до Востоксос. Тепер я адміністратор і волонтер, досі займаюсь громадською діяльністю. Потім перестали завозити продукти, бо був такий випадок. Я якраз їхала у Торез на автобусі, а перед нами була вантажівка з хлібом. При в'їзді у місто на блокпості всі машини перевіряли. Водія цієї вантажівки витягли з кабіни, знущались деякий час, а потім застрелили в голову. Після цього продукти перестали возити, бо хто хоче помирати за чужий хліб. Викладачам перестали платити зарплату і перестали зараховувати стаж. Якось я пішла до банкомату, а він весь розкурочений і напис на екрані «Ополчення Донбаса». Совбез захопили, тепер там бомжі і Д Н Р. Податкову, податкову теж захопили. Гроші забрали у бюджет Д Н Р. Ми почали вже звикати до автоматів. Коли я була на перехресті, підходить до мене такий з автоматом, направляє на мене і питає: «Ти за кого?» Я кажу йому, що людині з автоматом жінка скаже що завгодно. Він мене перериває і каже: «Я вижу, ти за Росію, у тебя триколор», і вказує на мої босоніжки. А на них просто три кольори, які навіть не схожі на триколор. Але його це не переконало. Це переконало. До цього він з цим питанням погрожував дитині у магазині. Дитині. Також наших вчителів заганяли на Майдан за Яника. Та всі намагалися відмазатись, бо всі наші вчителі з десятої школи були на Майдані. Як я пам'ятаю Торез, було багато дітей, дуже спокійно і великі красиві ліси.
Стереотип. Молодий хлопець до двадцяти. Мовчазний, дуже скромний. Розповідає дуже мало, але чітко.
Ну, взагалі я не з типової сім'ї, як для, як для Сходу. В мене повністю україномовна сім'я. Батько нас виховував дуже патріотично. Ми жили у селі під Луганськом. Конфліктів в школі у нас майже не було. Себто, ну, нічого серйозного. Ми з братами взагалі не привертали уваги. А у Києві я вступив у Києво-Могилянську. Ні, ну насправді є дуже великий стереотип, що українців на Сході витравили голодомором. Більшу частину з наших областей – це етнічні українці. Ну, були там з Росії, були з Білорусі, але й багато з Західної України їхали на шахти, бо, або там перевозили навмисно. Ніхто в моїй області не реагував, не реагував вороже на українську символіку до цього. Та було багато символіки у місті. Було Євро двадцять дванадцять. У Луганську я не був з весни минулого року. І постає питання, чи займатися науковою діяльністю, чи працювати. Та все одно. <laughs> Після закінчення університету тягне на схід. Ну, там хай тепер не в Луганськ, може у Харків.
Молодята. Молода дівчина, дуже привітна. В неї велике пишне кучеряве волосся зібране у хвіст. Вона дуже радісно вітає нових людей, що приходять до центру. Навіть коли вона просто мовчки сидить, вся вона неначе світиться.
Ми були одними з перших організаторів Луганського Майдану. Я археолог, а мій чоловік журналіст. Коли був Майдан, ми організували вуличні університети, щоб люди були обізнані. Я професійний археолог, викладач, методист. Займаюсь научною діяльністю, вела археологічний кружок. Одного разу до нас приїхали поляки, вони просто спитали в нас дорогу, а ми запропонували провести їм екскурсію. Ми показали їм історичний центр, наше місто. Після цього вони сказали, що такої екскурсії їм не робили навіть у Європі. Справа в тому, що іноземцям потрібно влаштовувати екскурсії, щоб вони бачили нашу історію, та й нам самим потрібно знати свою історію. У Луганську є річка, по один бік старе місто, а по інший завод. Завод називали Гусинівка, а бидло, яке жило в тому районі, звали Гуси. Зараз бидло так і називають бидло, а раніше в нас були гуси. Історичний центр міста після обстрілів дуже постраждав. Я була активісткою, а мій чоловік ще більшим активістом. Тому, коли штурмували Ес Бе У, його взяли в полон. Про це я дізналася пізніше. Мати одного з моїх учнів з кружка подзвонила ввечері і повідомила, що його забрали.
Я відразу почала дзвонити і писати, бо він журналіст, щоб його не вбили. Бо вбити для них було не проблемою. Тримали його сутки. Били. Сильно били. Луганськ ми покинули восьмого травня. А взагалі ми мали побратися. Ми мали побратися восьмого червня, але в Луганську. Друзі нам допомогли перенести церемонію в Червоноармійськ. Ми побралися в той самий день, коли запланували. В Луганську у нас був свій будинок, у дворі ми збудували чайхану. Зараз, як проходжу по магазину, так і хочеться щось купити для дому. Весь час, скільки себе пам'ятаю, у нас було вдосталь абрикос. Ми вже не знали, куди їх дівати. А зараз дуже хочеться абрикос у цукрі.
Олег. Хлопець двадцяти років. Я взагалі не вважаю себе волонтером. Я не роблю так багато, щоб вважати себе волонтером. А Донецьк я покинув тринадцятого червня. Після цього там більше не був. Дуже яскраво пам'ятаю, як все це підіймалось, як це привозилось. Пам'ятаю, як за Макдональдсом на площі Леніна роздавали по двісті гривень. Я пам'ятаю його служащих, яких завозили на антимайдан. Я пам'ятаю розочки від водки. Я, на жаль, все це бачив і все це знаю. Хорошо тут у вас, сказали вони. Правильно? Бо ти ж в своїй хаті сокирою все не молотиш, а тут можна. Це дуже дивно і неприємно розуміти, що твоє місто вже не твоє. Я як згадую, я скаженію. Мені починає тіпати і трясти. Останні дні я жив з відчуттям, що навколо вороги і небезпека. О, мені стало все гірше і гірше. Перед тим, як я поїхав, я зібрав друзів, ну, які ще залишились, і ми готували шашлики і пили дешеве вино на моєму подвір'ї. Це була наша традиція ще з дитинства. А остаточно я зрозумів, що не можна залишатись після того, як терористи захопили ізоляцію. Це була чудова культурна платформа, яка надавала можливість думаючим людям Донецьку зустрітись на цікавих проєктах. Вона була своєобразною, своєрідною і відображала Донецьк. Я хоч не люблю, але дуже сумую. Я був на Майдані, на Донецькому Майдані, на останніх мітингах. Але невже ми так все залишимо?
Коли в нас почались бойові дії, я не міг спати. Тому весь час прокидався о четвертій ранку. Я виходив на город і дуже довго, і тоді дуже низько пролітав літак. Я бачив шасі, фюзеляж. Це було майже кожного дня, в один той же самий час. Саме цього для мене почалася війна. Коли літак о четвертій ранку пролітає над твоєю головою, і ти боїшся, що він зачепить твої яблуні. Тут дихають попелом, обірваним клопотом, йдуть і метуть. Тут нажахані зорями і чеченськими троями з дерева шкіру здеруть. Захлебнулись місця мої, світлі й радісні, загартовані страхами вікна шибки. А молитви патронами, кратери, ямами, бомбами розірвуть на пам'ятки, з собою несуть. Ах, чи винне плече моє, чи потилиця, що гукає зоря мене, хоч зима вже давно. Я не буду мовчати, лежати чи скиглити, я готовий з валізами, я вокзал, я депо. Хоч і різними дорогами спалять хрести мої, в пам'яті спогади, місто димів вже згоріло давно. Кінець.